Привіт, це Дар'я на каналі Не арбітражник. Якщо тобі цікаво, який проєкт запускає Артур Жуков, як пройшов їбаш арбітраж та як товарщики втрачають свої гроші, тоді цей випуск для тебе. сьомого березня пройшов івент від аффхаб «Їбаш арбітраж». Все було, як завжди, на рівні. Багато стендів, їжі, алкоголю та нетворкінгу. Кальяни швидко знаходили своїх лідів та доставлялися їм за столики. А от хедлайнером був Антон Велбой, виступом якого всі залишилися задоволені. До речі, більшість вебів могли зірвати джекпот на виступі Велбоя. Треба було всього лиш змусити виконати три вишні, вишні в один ряд, ви ж зрозуміли.
Вишні, вишні, ну як так вийшло?
Якщо любиш прості краш-ігри, які приносять тобі гарні рої, то зараз саме час підняти їх до небес. Pinup Partners і Balloom – це мінімальна конкуренція серед афілейтів, висока конверсія, довгий ел ті ві та постійний ріст об'ємів ставок. Турнір із призовим фондом пройде з двадцять четвертого по тридцяте березня. Залітай у Balloom раніше за конкурентів. Посилання в описі під цим відео. Як прогоріти на шістнадцять тисяч баксів? На сайті Палай Медіа вийшло цікаве розслідування про крадіжку лідів із сі ар ем у товарщиків. Якщо коротко, то шахраї отримували доступ до даних замовлень, створювали фальшиві накладні та відправляли клієнтам непотрібні товари, такі як тирса або дешевий чай. Цікаво, який саме чай вони їм клали? Можливо, фірми «Власна вигода»? Тобто виходило так, що наложка оплачувалася скамерам, а товарщики отримували хейт та фінансові втрати. Один із байерів отримав збитки в розмірі семисот тисяч гривень, ну, тобто шістнадцять тисяч доларів за два тижні. У всьому звинувачують саме сі ар ем-систему, бо з поштовими операторами наче проблем не було. Більш детально ознайомитися з цією проблемою можна на сайті Палай Медіа. Ми відкриваємо продаж квитків на арбітражний ка ес чотири. Нагадуємо, що кількість місць всього сорок. Тому не втикайте, купуйте квитки на фінал одразу, щоб потім не писати стосовно квитків в особисті.
Шановні, у мене є колізія. Підпис десь і підпис десь.
Відбірковий безкоштовний етап відбудеться двадцять третього березня. Там дванадцять команд буде боротися за шість путівок на сам чемпіонат, де вже шостого квітня ми дізнаємося про нових чемпіонів. А на цьому поки все. Посилання на квитки вже в описі. Купуйте зараз, щоб потім не бути на моральному лоу-табі. Артур Жуков повертається на YouTube. Нещодавно в Інстаграмі з'явився цікавий анонс нового проєкту від Avbox Media, який вони запускають разом із Артуром. В тексті анонсу пообіцяли розповідати все без масок. Нові теми, нові особистості, новий вайб та виклики. До речі, якби під час зйомок випадково був невдалий дубль, то, мабуть, пообіцяли б і нову бе ем ве.
Топ машин.
Топ п'ять машин.
Всі інші деталі будуть анонсувати пізніше. Сподіваємося, що у Артура та Авбокса все вийде, щоб потім знову не обіцяли нові теми, особистості, виклики. Ну, коротше, ви зрозуміли. Паріматч під шумок повернувся в Україну. Повернення помітив Сергій Іванов. Журналіст навіть звернувся зі скаргою до органів. Повернення в країну сталося під прикриттям офшорного клона Парік двадцять чотири з ліцензією Кюрасао. Як виявилося, новини на початку лютого про повернення та їх креативи Coming Soon були не фейком.
Да, ебать его в рот, блять.
Звісно, всі розуміють, що айдентика та маркетинг Парік двадцять чотири дуже схожий на Паріматч, який, нагадаємо, під санкціями в Україні на наступні п'ятдесят років. Тим не менш, офіційних підтверджень зв'язку цих двох брендів немає. Цікаво, який слоган матиме це казино? Казік Парік, де пайсотку забереш касарік? А якщо у вас є кращі варіанти, то ми будемо на них чекати в коментарях. На ютуб-каналі аффхаб вийшов новий подкаст із Богданом Тимощуком. Тому Бог розповів про скам в Телеграмі, власний бренд та партнерство з Євтушенка. Богдан також трішки привідкрив нішу Телеграму, переливу трафіку з TikTok та те, що на цьому можуть спокійно заробляти школярі. Тому якщо Ф Б знову душить, а булку з маком хочеться купити, ви знаєте, що треба подивитися. В Україні кількість ай ті-компаній виросла майже на п'ятдесят відсотків за останні десять років. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому в країні налічувалось понад п'ять з половиною тисяч компаній, то в дві тисячі двадцять четвертому їх стало майже вісім тисяч. Середній щорічний темп приросту склав чотири з половиною відсотки. А найбільше падіння за всі десять років відбулося після початку повномасштабного вторгнення Росії. За дві тисячі двадцять другий рік кількість ай ті-компаній скоротилася на двадцять п'ять і сім відсотків. Думаємо, в той момент айтішники просіли на зарплаті і відчували себе як першобільщики. Першобільщики, які вчилися по безкоштовним гайдам заливати в шторм. На сайті також можна знайти топ десять українських ай ті-компаній. Серед них не побачили Traffic Devils, хоча Слобоженко дуже часто називає себе ай ті-підприємцем, тому тут ще є з ким пободатися Олександру. З дев'ятнадцятого березня YouTube закручує гайки для реклами казино. Авторам більше не можна буде рекламувати онлайн-казино, публікувати посилання на азартні ігри та навіть показувати їхні логотипи, якщо ті не сертифіковані Google. А якщо реклама обіцяє гарантований прибуток, то контент буде видалятися. Шкода, звичайно, але гадаємо, що азарт в Ютубі все одно залишиться. Бо вибрати, який ролик хочеться подивитися під час їжі, це лотерея ще та покраще, ніж у казино. Це були усі новини. З вас лайк та підписка. Побачимося вже наступного тижня. Па-па!